З самого ранку біля амбулаторії села Сільце зібралися люди. Пані Марія зареєструвалася та зайняла своє місце в черзі. Жінка прийшла до амбулаторії, аби зробити флюорографію.
Кожен рік дбаємо про своє здоров'я, кожен рік треба проходити флюорографа. Дякуємо організаторам за таке, що дбають про населення, дбають про нашу громаду. Не треба далеко йти, не треба добиратися, жара, жарко на вулиці. І дуже зручно прийти сюди на амбулаторію.
На обстеження чекає і пані Марта. Жінці 87 років. У такому поважному віці намагається стежити за здоров'ям та систематично відвідувати лікарів. Каже, що сьогодні пощастило, адже має можливість зробити діагностику у своєму селі.
Прийшла на обстеження, на флюорограф. Я слідкую за своїм здоров'ям і прийшла провірити, ось як комфорт, Боже, та чому ні? Комфортний. Нікуди не треба йти, все попереджають нас.
Сьогодні тут працює мобільний кабінет флюорографії та проводять рентгенологічний метод дослідження. Він використовується для профілактики, раннього виявлення та діагностики захворювань легень, особливо туберкульозу. Обстеження проводить кваліфікований спеціаліст Закарпатського обласного центру легеневих хвороб.
Флюорографія – це дуже важливе діагностичне профілактичне обстеження. Воно безкоштовне, проводиться на високоточному обладнанні, і це дає змогу виявити патологію легень на ранній стадії. Хворі, у яких виявлено патологію, потім проходять додаткове обстеження, встановлюється заключний діагноз і хворі вчасно починають лікування. В нашому центрі складено графік обстеження роботи виїзного флюорографа. Обстеження почалися проводити з 12 травня із села Луково Білківської громади. Автобус працює в селі цілий день, потім переїжджає в сусіднє село.
Такі виїзди покликані наблизити громадян, особливо сільської місцевості, до отримання діагностичних послуг. Загалом на дослідження зареєструвалося близько 100 пацієнтів, що мають підписані декларації на території обслуговування Сілецької АЗПСМ.
Переважно це люди похилого віку, інваліди, це пацієнти з групи ризику на туберкульоз, пацієнти з групи ризику на онкозахворювання, а також особи, які не проходили флюорографічне обстеження більше 2 років. Виїзна форма флюорографічного обстеження є дуже вигідною для сільського мешканця. Вона наближає його до флюорограф стає доступним для нього. Він економить час, економить кошти на проїзд у місто. Через це люди, бачите, відкликуються.
Загалом прийом громадян для проходження мобільного флюорографа відбудеться в селах Арданово, Дунковиця, Хмільник та Кам'янське. Для проходження флюорографії потрібно мати при собі документи, що посвідчують особу. Також необхідно звернутися до свого сімейного лікаря для отримання електронного направлення.